Вітаю вас, брати і сестри! Разом хочу прочитати з вами післання апостола Якова, 4 розділ, з 4-го віршу. Я думаю, кожен з нас, ми чули таке слово, як приятель. І зазвичай приятель вживається в хорошому значенні, але інколи те, з ким людина приятелює або кому стається приятелем, то Біблія описує в поганому значенні. І це якраз це місце. 4 розділ, 4 вірш післання Якова. Перелюбниці та перелюбники. Чи ж ви не знаєте, що дружба зі світом то ворожнеча супроти Бога? Бо хто хоче бути світові приятелем, той ворогом Божим стається. Чи ви думаєте, що даремно Писання говорить, жадає аж до заздрості дух, що в нас пробуває, та ще більшу благодать дає, через що й промовляє? Бог противиться гордим, а смиренним дає благодать. Тож підкоріться Богові та спротивляйтесь дияволові, то й утече він від вас. Наблизьтесь до Бога, то й Бог наблизиться до вас. Очистьте руки грішні, та серця освятіть двоєдушні. Журіться, сумуйте та плачте, хай обернеться сміх ваш у плач, а радість у сум. Упокоріться перед Господнім лицем, і Він вас підійме. Декілька правил для християнина в цьому уривку. Перше – це не бути перелюбником або перелюбницею. Ті, хто одружені, заміжні, мають любити, поважати свого чоловіка або свою дружину і не бути в перелюбі, не думати про когось, наприклад, чоловіки, не думати про чиюсь іншу або чужу дружину, або іншу якусь жінку. Так само і жінки. Тут прямо Яків пише, щоб не були такими. І тут описує він, чи ж ви не знаєте, що дружба зі світом то ворожнеча супроти Бога, щоб ми не були приятелями для світу, щоб ми були справді тими, для кого світ чужий. Хоча люди для Бога, ті, що в світі, вони дорогоцінні, але гріх той, що в світі панує, то він чужий і для Бога, і щоб він був чужий для нас, щоб в нас не було гріхів, щоб ми очищали себе. І наступне, на що Яків вказує, тут 6-й вірш. Бог противиться гордим, а смиренним дає благодать. Щоб ми мали за мету проживати своє життя в смирінні серед інших людей і бути як вдома смиренними, так і на роботі, чи, можливо, десь в інших місцях, де ми буваємо, і так само і в домі молитви. Наступне, що говорить Яків, Сьомий вірш. Тож підкоріться Богові. Нам потрібно підкоритись Богові. Без смиріння людина не може підкоритись Богові. Це тільки коли немає гордості, коли людина сама працює над своїм серцем і вичищає все погане і все нехороше, все гниле, те, що з серця виходить. І Бог таку людину може змінити, але коли людина прикладає для цього всі старання свої. Тож підкоріться Богові, і не тільки підкоритись Богові потрібно, не тільки гордість свою знищити, але написано «спротивляйтесь дияволові». Тому, якщо нас щось спокушує, або якісь в нас є таємні гріхи, і ми цьому не противимося, то ми не зможемо спротивлятись дияволові. Нас потрібно нам, щоб очищати себе з різних сторін, дивитися, щоб ми не були в духовному значенні заплямовані, щоб ми не були тими, для яких диявол може щось запропонувати, щоб ми не велися на його різні наживки. І ще що говорить Яків: очистьте руки грішні та серця освятіть двоєдушні. Це випливає із 7-го вірша, щоб спротивлятись дияволові. Але от він описує далі, як ніби розшифровує: очистьте руки грішні і освятіть серця двоєдушні, щоб ми не вибирали частину світського, частину Божого, а щоб ми або були на стороні Божого, або на стороні світського. Але бажаю, щоб ніхто не був на стороні світського, а щоб ми трималися Божого і заглядали в Євангелію. І він ще описує: журіться, сумуйте та плачте. Тобто через сум, через смуток того, що або зробили погано, або через те, що щось не так <clears throat> робили, як для Бога вгодно, то ми можемо покращити своє становище перед Богом. І краще не радіти, а сумувати, щоб серце наблизити до Божого, серце наблизити до духовного, до того, що нас збудовує. І написано: упокоріться перед Господнім лицем, і Він вас підійме, ніби такий висновок, щоб упокоритись перед Господом, і тоді Він підійме. Якщо не будемо цих моментів дотримуватись, то дуже багато ниточок залишиться для диявола, щоб керувати нашим життям, або смикати за них, щоб ми падали в гріх. Тому бажаю для кожного з вас, щоб ми не падали в гріх, жоден гріх, щоб ми очищали себе і, хоч будучи в грішному тілі, але жили святим життям. Нехай Бог кожного в цьому благословить, і йому хай буде слава. Амінь.